Мої вітання. Ви на каналі Майстерня води. Ми сьогодні в селі Стрижавка Вінницької області, там, де знаменита ставка Гітлера, бункер Гітлера. Ну, правда, буримо не біля нього, але обов'язково туди з'їздимо. Так, об'єкт у нас голий участок. Приїхали, замовник не знав тут ні дзеркала води, ні на чому стоять сусідські криниці. Так, їхали всліпу, просто всліпу. Ну, казав, вроді би, недалеко вода в криницях. Ну, приїхали на розвідку. Ах, заміряли навпроти участок, заміряли до дзеркала три метри. І дізналися, що вроді би як колодязі стоять на піску. З'їздили до річки, ось набрали водички. Єле вибрались, там такі колдобини. Але щось трохи довезли. Літрів шістсот-п'ятсот є тут. Артем збирає зразу дві штанги. Так, поворотна муфта зараз буде накручуватися. Приямок готовий. Трошки шнеком зайшли. З бочки будемо зараз подавати сюди воду. Бляха, ру- рукава задубили всі.
Це відео, ви десь коло річки, да, недавно були, да? Сніг і ви коло річки пробивали, да?
Коло річки, де там і коло річки були?
А десь боком йшли.
А, то я ще. То старе відео я вилажував, да, поки. О, попав ти, Артем, попав.
Точно.
То старе відео я вилажував там. То підводили в кесон. Гідробурення горизонтальне було. Щоб не рубати там корні. Все позамерзало. Вірьовка як проволока. Так, замовник буде починати собі бурити скважину. Щас, чик. Артем готов? Поїхали. А як виключить? А воно саме виключило. Тепер виключаємо цей насос і включаємо цей. Ну все, початок є. Півтора метра глини пройшло. Далі. Спускай. Пусти шланг.
Далі пішло само. А ні, знову вроді якась глинка. Ага. Ну, побуримо. Третя штанга. Чуть поворуши. Ну, побури, побури. Зажми ручки. Ага. Давай, давай. Пісочок, но є прослойки глини, да? Зараз будемо дивитися, що там на, на виносі у нас. Де лопата? Що тут виносить? Поглощення йдуть води. Так. Пісок. Пісок, глина, пісок, глина. Жовтенький. В принципі, пісочок хороший. Почистив зуб. Такий крупнячок пішов. Глибина сім метрів, почались поглинання води. Дуже активні. Пісок буриться дуже, відчувається дуже крупний. Але сірий. Починається вже сірий пісок. Будемо закінчувати. Зараз сім, я думаю, обсадимося десь на... Зараз сім, обсадимося десь на шість з половиною. Там і зупинимося. Видно, як і цей жовтенький, як і цей сіренький. В цьому залі... заліза буде багацько. Так, ну обсадились, ось шість п'ятдесят, я ще трошки припідняв, чуть повише все-таки, щоб не, не задіть оцю бяку. Все, вскриття водоноса йде. Вода грязна пішла, пісочок зараз падає на фільтр. Ось він вже фільтр в залу. Роби дренаж Артем. І наша скважина вскривається. Ну ось, в принципі, і все. Ось наша абесиночка. Напор тут. Продуктивність свердловини вище продуктивності насоса, тому точно сказати не можу, які дебіт у цієї скважини. Щоб перевірити, треба підключати, мабуть, якусь мотопомпу. Я думаю, не менше п'яти кубів вона зможе дати на цьому піску. Бувай, побачимося.